Ні, ну руки не треба.
Добрий день. Хочу слідуюче відео виставити дві тисячі другу тезу. Я вирішив трошки змінити дні, тому що опоненти готуються і довбають. Довбають по моїм помічникам. Тому я спочатку, як завжди, на завтра планував, в останній момент вирішив змінити і завтра нікуди не виїжджати. А відео виставив сьогодні. Ну і ж, тому що були в суботу проблеми вже, погано себе почували там. І перед тим було там з іншим вплив відчував якийсь, не міг збагнути. Так що я вирішив трошки поманеврувати. Тема, хочу яку я озвучить, чому представникам білої раси не вдається здолати жерців богообраного народу. Головним чином те, що жерці підходять до всього систему. У них все прораховується, всі варіанти прораховуються, по тих там тисячі варіантів. І вони вже готові до будь-яких дій своїх опонентів. І відповідна інформація ще. У них ця інформація зберігається. Ну а представники білої раси часто повибивають старших із родів, і інформація втрачена. А в жерці воно все зберігається. Ну, в різних місцях, там і в Ватикані, там багато де. Так що головне — це системність. Друге — розуміння, що якщо люди білої раси почнуть прокидатися, вони просто перепрограмують матрицю. І матриця знищить цих представників богообраного народу. Тому для них ця боротьба — це життя або смерть. От ті, хто працює, хоч мене на той світ відправлять, вони розуміють. Якщо мене на той світ не відправлять, я попідказую, люди перепрограмують матрицю, і вони не зможуть жити в цьому просторі. Він для них моя смерть — це їхнє життя. Ну так, як і ваша, до речі, смерть. Тому що я вже цитату Троцького приводив, що без фізичного знищення племені Святославова це господство наше примарне. Так що, о, Така ситуація. Що можна спробувати робити? Ну от, якщо пам'ятаєте, я колись в відео сказав, що треба спробувати якось так, щоб російські ракети залетіли на територію НАТО. От мені недавно сказали, що дійсно ракета залетіла на територію Польщі, пошкодила залізницю, і люди сиділи сорок годин в потяг, чекали, поки відремонтують. Але вона злетіла з території України, і поляки зам'яли це діло, не знали, як реагувати. Так що спільна думка працює. От я подивився кількість проглядів на двох своїх сторінках. Ну, там вже майже двадцять тисяч. Це дуже велика сила. Ну, от якби системно підходили, ну, наприклад, кожен день, ну, коли вам зручно, от свічечку на упокій душ ворогів України. Саме на упокій душ, не на смерть. Тому що хто ви такий, щоб вирішувати, помирати їм чи не помирати? Вони самі повинні вирішити, їхні душі. Якщо вони упокоюються, заспокоюються, не будуть себе в статусі ворогів, вони залишаться жити. Якщо вони будуть продовжувати знищувати Україну, ну, значить вони саме зникнуть. От двадцять тисяч. Кожен день. От хоч тиждень попробував, кожен день. Свічечку запалили, концентратор уваги, і на упокій душ ворогів України. Я це зараз не буду палити, тому що тут вітер, я на березі, за спиною мене голова острова Кодачок. Тут я в ліс не поїхав, бо часу мало, ну і без своїх помічників. Які. Ну, я просто вивів з-під удару, тому що останнім часом вони добряче б'ють. Ви пам'ятаєте минуле відео, як я виглядав, і дивився, як я сьогодні виглядаю. Другу добу мене довбать. Ну, не повністю пробивають, але значною мірою. Ну, я там відео виставляв, пам'ятаєте, де я пояснював <clears throat> про електричні центри, в тому числі горизонтальні. За рахунок чого я отакий напівмертвець вже більше року. І заспокоїлись вони, тому що з медичної точки зору з усіх сил пробують мене підтримувати. Що тільки не пробував і віртуальні, і реальні, і природні, натуральні, різні речі, але воно до кінця не дає ефекту, тому що енергетика порушена. Не циркулює енергія так, як потрібно.
Відповідно, фізика ніяк не прийме норму, поки в норму не прийде енергетика. Ну і тому всі задов... опоненти були задоволені, що енергетика в мене практично блокована. Ну, а фізика без енергетики. Як не прикладали зусилля, люди щиро хотіли мене. Ну і продовжують тягти, але з порушеною енергетикою фізика ніколи не відновиться. Але недавно випадково мене познайомили з ним біоенергетиком. Ну і так вийшло, що ну, про це ніхто не знав. І я зміг поспілкуватися, і енергетично людина мене підтримала. І фактично зациркулювала енергія, ну хай не, не цілодобово, я не, витрим, не тримав довго. Але якийсь період я якби пригадав сам себе. За допомогою цієї зовнішньої енергії біоенергетика. Ну, але це було недовго. Тому що я розслабився, телефон я відключав, ну а на третій день я його включив, хоч знаходився ще на подвір'ї в садочку, там дуже гарне місце, і насолоджувався енергією природи. Тут мені подзвонила людина, знайома моя, ні з того, ні з сього, питає, у нас тут спор вийшов, що таке свобода вибору? Хоча там пенсіонери, відставники ще, мабуть, офіцери радянських часів працюють. Ну, такий момент. І потім запитання мені, а ти що, не в квартирі? Ну, ні, на свіжому повітрі на лавочці. У мене в дворі лавочка є. Ну, відповідно, по телефону визначить, де в цей момент я знаходжусь, проблеми нема. Ну, відповідно, зрозуміли, у кого я. Це на третій день вже відбулося. Ну, можливо, якби я телефон включив пізніше, може, якийсь період іще можна було протримати. Тому що людина дійсно мені, я їй дякую, вона допомогла. Я відчув себе самим собою, хай короткочасно. Я ну, довго не, не міг, не постійно, тому що Дубай то мене постійно. Але вона каже, та, раз на тиждень будете під'їжджати, і все буде в нормі. Ну, на раз на тиждень не вийшло. Тому що людину викликали терміново в Київ, ну і все. Чим вже там залякали, навіть на смс не відповідає. От вибили, бо дійсно це небезпечно. Тому що ліки це таке, я вже більше року п'ю, тіло без енергетики не витягнеш. Хоч дуже багато прикладаю зусиль, ті, хто мене тягне, це більше року. Да, Це дозволило мене дожити до цього моменту, коли дійсно я потроху почав енергетику відновлювати. Тому в мене і вид такий різний був. От там в лісі був, зовсім інший вид. Бо я спочатку ж годину десь на природі вхожу в гармонію, відповідно, енергетика в мене відновлюється, і потім я знімав відео. Ну, сьогодні, виходить, часу особливо не було, тому що, я ж кажу, відео не планове. Ну, вирішив трошки збивати, тому що вже знали систему. В середу і суботу я виставляю відео. І, відповідно, враховуючи, що мені ці покращення пішли, треба ж добити. Треба ж повернутися як мінімум в той стан, що я був, напівмертвяк, який думає тільки про ліки різні і більш нічим, щоб не займався. Так що така ситуація для тих, хто цікавиться, чому в мене різний вигляд. Ну, тому що сьогодні півгодинки я тут посидів трошки краще. А так в квартирі. Тут я перевірив, приладом взяв, тут не фонить. Та електромагнітні поля міряє. Ну, тут зовсім. Або нулі, або там чотири було. Зараз ще нулі показую. Ну, направляти треба там. Ні, все рівно нулі. Хоча тут такі бувають. Ну, дуже невеликі значення. Фактично місце нормальне. Ну, в квартирі <clears throat> червоним фонить. Так що треба пробувати експериментувати. Ну, перша пропозиція вам сказав. Кожен день на упокій ворогів України. Ставте свічку. Ну, нема свічки, можете просто так подумати. двадцять тисяч кожен день – це дуже серйозна пропозиція на матрицю. Вона буде сприймати. Я по ракетам вже сказав, що на Польщу ракета прилетіла. І ще такий момент, що там коридор затемнень іде з кінець жовтня, початок листопада. Ну, відповідно, богообрані щось буде своє крутити. У цей період би непогано було б завершити взагалі оцю війну. Да, це дуже непросто. Тому що так, такого в планах нема богообраних. А навпаки, все вже розраховано, скільки чого дадуть, щоб побільше повбивали один одного. Ну, відповідно, там ще вже Другим фронтом іде масочники, унеможливлення, як уже було, не роботи, нічого, якщо ти не будеш колотися. Евтаназія в розсрочку. Так що там все приготували, щоб вас знищити. Повністю фізично всіх. Так що думайте, тому що третього не дано. Вони це розуміють, що якщо вас не знищити, ви матрицю перепрограмуєте, тоді матриця їх прибере. Бо в цьому просторі, що проявиться, вони не зможуть жити вже. Так що треба пробувати експериментувати. Для початку, я ж кажу, пропоную тиждень кожен день за упокій душ ворогів. Не на смерть, підкреслюю, на упокій. Ну там подивимося, чи вплине воно, чи не вплине. На матрицю, ну на ті події, які будуть відбуватися. Ну, а далі я термін озвучив, коли б непогано було завершити війну. Я поки не знаю як. От якось думка прийшла до листопада. Та й не тільки, ще там людям приходило. Тому що далі там плануються великі негаразди. Вже бачили, що роблять. З електрикою зробили. Тут гідроспоруди поруйнували в Кривому Розі. Фактично можна повністю знищити країну. Ну, давай. Розумієте, матриця, вона взагалі-то нейтральна. Того якби захоплює свої програмами, те вона і виконує. Ну так склалося, що останні століття домінували жерці богообраного народу. Бо вони фактично познищували еліту і старійшин білої раси і могли собі дозволити домінувати. Ну, а зараз ви самі бачите, що сама кривава династія показово королева пішла. Солдат упав на похоронах там. Теж показово. Коли солдати падають, не дуже гарно. Що для президентів, що навіть для покійників. Так що їхня система валиться. Богообраних. Тому треба пробувати по максимуму свої програми запускати. Свою спільну думку, тому що тут, інакше я вже казав, ворога ви не дістанете, він незримий. Тому що ті, хто це все колотять, вони не українці. Там знаходяться їхні наймити, ну, вороги теж України, точніше вони, їм все рівно.
Аби блага якісь давали їм, вони це робитимуть. Їм, що Україну зруйнувати, що скажуть, іншу країну зруйнувати, туди переведуть. Вони, для них ну, немає різниці. Ну, да, в таких умовах, коли внутрішній ворог керує Україною і зовнішні вороги, дуже наче непросто. Але розумієте, матриця дуже серйозна штука. Зараз Господь Бог. Тому там можуть бути серйозні моменти. Ну і бачили, які випадковості були з минулим відео. Навіть і собі уявити я не міг, що отак може скластися такий ланцюжок. Що матриця показує, все нормально йде. Тому що всі оці матеріальні ті моменти, вони якраз показують відношення матриці до вас. Так що спробуйте це аналізувати, те, що у вас буде. Якщо у вас все складається, значить у вас вірні думки. Фактично і матриця вас підтримує і дає зелену дорогу. Так, взяв цей ножичок. Голову відрізати нікому. Ну, віртуальні вороги. Але хай поки вони упокоються їхні душі. Ну, а якщо вже ті, що залишаться, там будемо дивитися. Може, доведеться і адекватно відповідати на їхню роботу цю, не знаю. Ну, а поки, мабуть, для цього відео і достатньо. Всім найкраще.